Перформанс «Просто неба» влаштували митці Запорізького художнього салону. Їх зусиллями на проспекті з'явилась художня експозиція. Головна умова участі художників – тематика робіт – літо, українська культура та День незалежності. Ірина – одна з митців, яка представила роботи на виставці. У неї для цього своя причина.
Показать людям, что все-таки украинская культура, она очень яркая, очень самобытная, что ее нужно помнить, ее нужно знать и, самое главное, нужно беречь.
Для виставки дівчина обрала дві картини – графічний пейзаж та літній натюрморт. Перша намальована під впливом роботи автора Шишкіна.
Был период, когда я очень увлеклась его творчеством, изучала его биографию, и вот после этого мне очень захотелось писать его картины, то есть его технику как-то немножко подучить. И вот появилась эта картина. А вторая? А вторая «Ромашки», ну просто когда <laughs> было настроение, появились, как раз только ромашки появились.
Всього ж на виставці близько 30 робіт. Тут і натюрморти, і пейзажі, і портрети. Вже за декілька хвилин площа перед художнім салоном наповнюється глядачами.
Я решила прийти, потому что я думаю, что для нашей страны сейчас это важно. Это все, к сожалению, <laughs> что я могу сделать, поэтому я думаю, что то, что я здесь нахожусь, имеет какое-то отношение прежде всего ко мне самой.
Аби розважити публіку, організатори влаштували одразу декілька майстер-класів. Так Лариса навчає малечу техніки ліпки з глини.
Кожну детальку треба приліплювати, змочувати, бо вона тоді не пластична, відстає. О. І пригладжувати отак от. А тепер голову. От зараз дівчинка зліпить.
А поряд художниця Вікторія прямо з натури створює літній натюрморт.
Ну, это всего лишь только этюд небольшой. Это же технология. Что-то должно подсохнуть. Сверху должны наноситься более тонкие, ну, более тонкой кистью. Это так пока набросок, да, этюд. <laughs>
Одним словом, тут просто ніколи сумувати. І все це під звуки старовинних українських інструментів. До перформансу долучилися більше сотні запоріжців. І художники, і організатори залишилися задоволеними. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».